Наталя Борисівна, слово вам. Скажіть, як люди, глухі люди, що з ними трапилося, як вони переживали переселення, як вони адаптуються, що відбувається з дітьми, яка потрібна допомога?
Добрий день, шановні учасники заходу. Я з цікавістю слухала е, виступаючих, хто презентував дослідження в різних регіонах. Щось було схоже з нашими проблемами, щось відмінне. Почну з того, що е, своє дослідження я почала проводити після е, шести місяців від початку війни повномасштабної. Я була в шоці, якщо дуже коротко, з врахуванням існування Українського товариства глухих. Це дуже досить велика і потужна організація, яка нараховує близько сорока тисяч членів організації, уявіть, сорок тисяч. І ось з цієї кількості на початку війни виїхало не менше семи тисяч глухих людей. Це я кажу про членів товариства глухих. Я не кажу про всіх глухих, так? Я кажу саме, я кажу, я кажу про саме членів нашої організації. Близько семи тисяч виїхало. Чому така кількість? Я зразу відповім. Е,
Давайте сядемо, поговоримо, як ви дасте там.
як говорила Тетяна Вікторівна, я говорю завжди прямо, так як є, тому що тут є провина держави, яка сформувала уже у людей е, з інвалідністю таку думку, що держава не може допомогти, не зможе, не може допомогти в певній мірі, не в повній, але в певній мірі. Тому глухі люди е, прийняли рішення шукати кращого життя за кордоном, знаючи, знаючи вже, що там краще, стосовно прав, стосовно захисту прав е, для людей з інвалідністю. Уявіть, це страшно. Вони знають, що там краще, ніж у нас. І це вина держави, я прямо кажу, того, що вона створила таку думку. А тепер ми будемо говорити про внутрішньо переміщених людей. Коли сім тисяч виїхало з, У нас із членів В П О у нас багато було людей, які не хотіли виїжджати. Вони побоювалися того, що їм доведеться за кордоном вивчати місцеву національну жестову мову. Ну, були там якісь, можливо, певні, у когось були певні обов'язки, типу ем, житло зберегти, або батьки похилого віку. І було десь близько трьохсот, а зараз ми маємо точну кількість тих, я кажу саме, повторюю, що це члени, члени організації Українського товариства глухих, чотириста, чотириста зараз, чотириста тридцять сім осіб, це точно зафіксована цифра, це люди, які у нас на обліку в Українському товаристві глухих. Це люди, які мають статус В П О і стоять на обліку в Українському товаристві глухих. Але ж є ж і інші глухі, які, е, наприклад, не являються членами Українського товариства глухих. І ми говоримо про тих, хто мають саме членство, стоять на обліку в наших організаціях, чотириста тридцять сім. Відразу скажу, е, проблеми в навчанні дітей цього немає. Нема проблем. Чому? Чому нема? Е, у вас переповнені класи, а в нас такого нема. Чому? Тому що за рахунок е, того, що сім тисяч глухих, які виїхали за кордон, вони виїхали зі своїми дітьми і в класах звільнились, звільнились місця. І я би сміливо сказала, що десь, якщо в процентному порівнянні е, глухих і чуючих дітей по класах, то саме глухих дітей більше виїхало за кордон, якщо порівняти е, спільноту глухих і спільноту е, чуючих батьків. Тому в школах у нас є вільні місця, вони, звичайно, що школи певний час працювали дистанційно, але е, з плином цього часу вони зрозуміли, що е, дітям важко вчитися, тим, які за кордоном в двох школах, вони почали офіційно виходити з кі-, зі списків шкіл, і переселенці, вони е, залучаються до навчального процесу, стосовно цього немає проблеми. Стосовно житла, ось коли почалися переїзди, то я вам скажу, що товариство глухих, Тетяна Вікторівна, ви ж знаєте, з перших днів ви були вже серед нас, ви були з нами, ви вирішували з нами і наші питання. Ви, а присутнім я хочу повторити стосовно житла. Коли був наплив перших переселенців, в нашому товаристві глухих, в наших підприємствах у нас є спеціальні школи, в нас є гуртожитки при цих підприємствах, і вони почали забиватися нашими глухими людьми, але кількість переселенців збільшувалася, а місць, кількість обмежена. І я дуже дякую тим обласним організаціям. Сьогодні я слухала і про Полтаву, вони також допомагали, шукали ті місця, ті куточки, куди б можна було перенаправити цих глухих людей. І не секрет те, що навіть були заселені ті квартири глухих, власники, які поїхали за кордон. І, і ось це починаючи там, це Полтава, Суми, і там багато таких, де можна ще більш-менш нормально жити. Власники виїхали за кордон, і вони надавали і надають своє житло для глухих В П О. Але проблема є, дуже важко. Ціни не завжди доступні, щоб винаймати житло. І потрібно враховувати специфіку культури, самобутності саме глухих, які знаходяться в соціумі. Глуха людина, вона не може бути сама по собі, їй потрібно бути зі своїми, в, в якомусь колективі, в оточенні своїх же. Ну, не можна навіть уявити, щоб була одна глуха, і вона була окремо відокремлена від свого суспільства. Вон, глухі, вони живуть компактно, поселяються один з одним десь поряд один з одним. Ви багато хто піднімав питання стосовно психологічної підтримки. Це дуже-дуже класна проблема, ну, що ви її говорите. Для нас це просто тихий жах, тому що в мирні часи у нас не було жодного психолога, який володів би жестовою мовою. Жодного, уявіть, ні одного. Таке враження, що глухі люди, вони не потребують психологічної допомоги, а по факту вони потребують. І для глухих ніхто не готував таких фахівців. А зараз війна, і проблеми виросли в рази. І хто допоможе їм?
І зараз добре, що на себе взяли цей тягар психологічної підтримки працівники обласних організацій, які виїжджають, знаєте, на своєму досвіду, на співпраці з іншими організаціями, але це не є стовідсоткова кваліфікована психологічна допомога, тому це біла пляма. Можна сказати, в історії війни України це біла пляма, немає психологічної допомоги для глухих людей. І є, проводяться такі якісь заходи із залученням перекладача. Так, це є, але це не, але це не є правильним. Допомога має бути тет-а-тет, один на один, щоб, того, що перекладач, він все одно, він, він це робить все через себе, він може щось не так зрозуміти, не, не таким ем, тональністю голоса щось передати, чи передати глухій людині. Так, стосовно працевлаштування, в нас є наші підприємства, які з задоволенням приймають е, глухих людей на роботу, але за певними спеціальностями. У нас є спеціальності, це легка промисловість, це металообробка, це деревообробка, але ж не всі глухі мають таку спеціальність, не всі, ну, із числа В П О е, працювали на своїх територіях, в своїх домівках по цим спеціальностям. І вони працювали на інших місцях, і вони не всі можуть е, знайти роботу. І не всі В П О працюють на наших підприємствах. Ні. Багато хто намагається типу перевчитися, але ж е, саме з психологічної точки зору не готова, люди не готові до працевлаштування, вони знаходяться, вони як в коконі, і можна сказати, що працевлаштування взагалі немає. І ще я вам скажу таке, я не знаю, які, е, який вумник придумав таке, що глухій людині е, підходить так, таке місце роботи чи така спеціальність. Я прямо скажу, це такі вумники якісь, ну, можливо, вони враховували, що типу треба е, е, захистити їх слух там, і тому там їм не можна, де там, там підвищена там якась звуки там якісь підвищені, чи не можна працювати там, де є рухомі е, станки. Я перепрошую, а в житті глухі люди водять машину, це ж рухома річ, правильно? Ну, е, на деякі спеціальності глухих не беруть, тому що МСЕК чисто прописав, і, бо це заборона, робота в, в шумному приміщенні.
Та я перепрошую, ну дуже багато шуму, або заборонено на висоті, або на, там, де є рухомі станки. Це я вам тільки певну кількість таку скажу. Але я перепрошую, е, спеціальність обрубника – це дуже великий шум, дуже великий шум, вони рубають такими станками. І що виходить, що треба брати тільки чуючих людей? Так це ж чуючі люди можуть на цих роботах втратити слух, а глухим вже нема що втрачати, вони і так вже не чують. Чому їм треба забороняти працювати в, ну, зрозуміли логіку, так? І ну, це через погляди певних когось людей. А тепер інформація. У нас бракує інформації. Завдяки е, товариству глухих інформація якось поповнюється через сайт, через самих перекладачів. Е, не знаю, можливо, колись держава зрозуміє, що саме перекладачі працювали двадцять чотири на сім в перший рік війни. Е, а наразі м- УТОГ шукає будь-які можливості, щоб знайти гроші для того, щоб, е, ну, щоб хоча б оплачувати зарплату цим перекладачам. Перекладачі наші працюють не на повній ставки. В нас люди, фахівці, вони самовигораються, вони звільняються, бачучи ці всі жахіття, чуючи, проживає своє життя, проживає життя тим, тих людей, яких, яким вони допомагають. І це велика проблема, і це болюче питання саме з перекладачами у нас. І е, на висновок, послухавши все, для себе зробила, виписала собі такі речі. Перше, що я виписала? Повинно бути загальний облік, має бути загальний облік кількості В П О повний. Перше, повинен бути повний облік потреб і кількості, і саме яких потреб. Держава повинна про це знати. На державному рівні повинна бути якась, я не знаю, якийсь комітет діючий, так, серйозно, живий, якась команда, неформальний, якийсь діючий комітет, який би, щоб, щоб він входив в якусь там, ну, державну там якусь структуру і Далі. Інформаційне реагування. Миттєве реагування має бути стосовно цих потреб. Далі, фонд житла. Далі. Я вас вислухала і згадувала е, свою е, е, поїздку по країну, коли я робила дослідження за кордоном. І я була дуже здивована, що люди там за кордоном, там е, вони охоче давали своє житло біженцям. Я підкреслюю, охоче. Чому? Чому б у нас би охоче б не надавати, а тому, що немає програми підтримки цих власників, тих власників, у яких є якесь зайве житло, і вони б могли дати, можливо, там, ну, там якісь знижки на комунальні послуги, там за, ну, за умови, якщо вони дадуть, ну, якусь допомогу для В П О. Щось потрібно дати державі цим людям, щоб вони мали заохочення, мали бажання давати житло. І це питання можна вирішити. У нас же є вторинне житло на, на обліку в державі. Далі, програми працевлаштування у нас дуже-дуже кульгає. Це повинно бути вирішено саме цим комітетом, воно має бути розповсюджено по всіх областях, по всій країні. І, звичайно, є робота, є і нормальне життя, є якась впевненість у завтрашньому дні, нема роботи. Це вже занепад, це криза, це криза, яка психологічна, е, зневірює людину. І я б не сказала, що у нас достатньо псих-, психологів для вас. Я вже не кажу про нас. Я думаю, що для вас не вистачає. Було б дуже б гарно, коли б саме б, ем, кількість психологів би були підготовлені, які б розуміли стан людей В П О, які могли б ем, відповідного напрямку, тобто психолог напрямку такого-то, такого-то, саме за, за відповідними станами людей, щоб психологи, ці фахівці, вони знали е, конкретно, як допомогти конкретним людям. Не просто узагальнено, в мене є там диплом психолога, я щось там знаю психології. Ні, я кажу саме про, про вузьку конкретну допомогу.
Е, у Кракові е, я побачила хаб, ем, у Кракові я побачила хаб. А чому у нас в Україні не можна зробити такі хаби, які там були б, можливо, б якісь би ну, будинки культури, можливо, б, ну, на, на основі цього, щоб вони могли приймати людей В П О для проведення їхнього дозвілля. Виявляється, що хаб, він може суміщати і дозвілля, і навчання, і спілкування, і роботу, і відпочинок. Дякую, дякую. Вибачте, що багато говорила. Дякую дуже за увагу.